Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч між Барселоною та Монако. 0-3, мої любі друзі, Монако перемагає. Матч Кубка Жоана Кампера. Сьогодні хочу, мої любі друзі, поговорити про даний поєдинок. Ось. Нагадаю, до речі, вже наступного тижня повертається на наступному тижні чемпіонат Франції та Іспанії, тому ось така остання репетиція сьогодні була що у Барселони, що у Монако. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку. Давайте, мої любі друзі, все по порядку. Ось матч, до речі, проходив на стадіоні Барселони, на стадіоні Олімпійському. Ну, взагалі, ось це Кубок Жоана Кампера. Це такий товариський турнір, який проводиться кожен рік. Ось з ініціативою Барселони. Ось неймовірний турнір, такий товариський, такий фінальний поєдинок. Ось. Ну і сьогодні Барселона програє. Ну давайте це по порядку. Давайте це по порядку. 4-2-3-1 стартовий склад у підопічних Ганса Дітера Фліка, Марк Андре тер Стеген у воротах, Крістенсен, Мартінес захисники, Алехандро Бальде, Кунде по флангах, Берналь, Касадо центральні опорні захисники, Пабло Торре центральний атакувальний півзахисник, Пау Віктор, Рафінья по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Ось такий стартовий склад у Барселони Ганса Дітера Фліка. Монако. Монако 4-2-3, 4-3, перепрошую, 4-4-2. 4-4-2. Кьон в воротах, Салісу, Тімо Кер, захисники, Олівера Кампас, Якобс по флангах, Закарія Камара, центральні півзахисники, Мінаміно, Бенсегір по флангах, ну таку на Мінаміно грав правого півзахисника, Бенсегір лівого півзахисника, ось Емболо, Балаган у нападі. Ну, а тепер давайте поговоримо по матчу. Взагалі такий спокійний початок що від Барселони, що від Монако. Доволі таки спокійний початок. Барселона трішки більше володіла м'ячем, трішки більше атакувала, був непоганий момент у Барселони в першому таймі, але реалізувати його не вдалося. Ну, в цілому такий, знаєте, рівний був поєдинок. Ось. А ось в другому таймі все було куди цікавіше. 50 хвилин Камара забиває Камара, і вдалося тут забити Камарі, вдалося забити Камарі. Ось гольову передачу, в принципі, ніхто не записав. Камара ідеально скористався помилкою суперника і забив гол на 50-й хвилині. Ось. Потім таку Мінаміно розрізним пасом знайшов Брайанта Емболо, ну і Брайант Емболо вийшов один на один, і швейцарець потужним ударом в дальній кут зробив рахунок 2-0. Ось, ну і ще й на 86-й хвилині французька команда заб'є третій гол.
Ось Елебі заб'є дуже-дуже красивий гол обідним ударом, дальній кут зробить рахунок 3-0 на користь французького Монако, мої любі друзі. Друзі, мої любі, я хочу пройтись по статистиці даного поєдинку. 12-6 удари по воротах, але хоча і Барселона вдвічі більше ударів, але з 12 ударів у Барселони лише 2 удари в площину. А у Монако з 6 ударів 4 удари були нанесені в площину. 60% володіння м'ячем у Барселони, 40 у Монако, 89% точність передачі Барселони, 84 у Монако, 6-0 за кутовими. Тобто Барселона, да, вона переграла за ударами, за володінням, але удари в площину більше у французів. Ну і, до речі, мої любі друзі, у Барселони в другому таймі вийдуть такі люди, як Іньякі, Ямаль, Ферран Торрес, Ікайл Гюндоган, Форт, Мартін, Домінгес, Фернандеш, ось дуже багато футболістів вийде. Матазо, Енріке, Елебі, Утара, Іленехіна, Діоп, Мішель, Буабре. Ось ці люди вийдуть у Монако у другому таймі. Ну, Монако ось в другому таймі справді дуже сильно французька команда додала. В принципі, перший тайм був такий доволі таки рівний, без якихось там моментів, знаєте, але ось в другому таймі Монако вдалося додати, і пресинг доволі таки непогано у Монако працював, Барселоні було не так та й легко виходити з-під тиску ось Монако. Ось, да, не було Педрі, не було Гаві, не було Дані Ольмо, не було Френка де Йонга, Рональда Араухо і ще там дуже багато футболістів основного складу каталонської команди, але в принципі навіть ось ця команда Барселони, вона доволі таки сильна, але сьогодні нічого не вдалося протиставити французькому колективу. Ну ось, ну, хоча б момент то були, справедливості раді. Дві гольові нагоди, дві упущені, у Монако також дві гольові нагоди. 60% володіння у Барселони, 89% точність передач, 591 пас у Барселони, 526 передач точні. Монако 40% володіння м'ячем, 84% точність передач, 397 передач у Монако, 334 з них були вдалими, з 12 ударів у Барселони, 2 удари в площину, 5 повз ворота і 5 ударів заблоковані. У Монако 6 ударів, 4 в площину, 1 удар повз ворота, 1 удар заблокований. По відборах краще був Монако, 20 відборів, 66% їхня успішність, Барселона лише 3 відбори. Тобто у цьому компоненті Монако і справді дуже-дуже переграла Барселону. 37% у Барселони успішність перехоплення. Ну, якось дуже багато, 23, хоча Барселона Ось я так дивився, доволі таки непогано м'яч відбирало. Ну добре, три відбори м'яча. Ось один сейв Тер Стегена Марка і два сейви воротаря Монако. 6-28 м'яча, 12-24 перехоплення. І тут Монако на висоті. 13 порушень правил Барселони, 9 у Монако, одна жовта картка. Ну а найкращий, я думаю, я би виділив би, знаєте, кого би найкращий футболіста? Ну, напевно, би Емболо, тому що Емболо, ну, і забив, і взагалі Емболо дуже потужним, любі друзі, провів поєдинок футболіст національної збірної Швейцарії, і забив, і взагалі Емболо постійно був активний, постійно боровся, ну і забив, доволі таки красивий гол забив Емболо, тому я все-таки обираю саме Емболо найкращим футболістом даного поєдинку. Барселони я би, напевно, виділив би Рафінію. Рафінья непоганий матч доволі таки провів бразилець. Ось. Роберт Левандовський, як завжди, чіплявся за м'ячі, але я ж кажу, тобто Барселоні сьогодні, ну, не вдалося сьогодні каталонському колективу, ось, хоча моменти справді були, дві гольові нагоди були упущені, тобто Барселона мала шанси, щоб забити. Барселони матч з Валенсією через тиждень. Команда молода, така дуже сильна команда у Барселони. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, що ця команда продемонструє у наступній кампанії іспанської Ла Ліги. Монако також дуже сильна команда і прогрес і при Хютері він є. Тренер дуже сильний і Монако на правильному шляху. Барселона 0, Монако 3. Завершується ось таким чином підготовка в обох команд. Я вам, друзі, дякую за увагу. Ось, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.